Вітаю! Це підсумки тижня від Моста, де ми аналізуємо головні події тижня, що сталося на Херсонщині. Перед переглядом перевірте, чи підписані ви на цей канал та наші соцмережі. Ставте лайк цьому відео та діліться своїми думками в коментарях. дев'ятого липня у селі Правдине російські військові скинули з дрона вибухівку на подвір'я приватного будинку. У цей момент там були хлопчик Дмитрик та його прабабуся. Від отриманих поранень однорічний Дмитрик загинув на місці. шістдесятичотирирічна жінка дістала контузію та черепно-мозкову травму. Вона відмовилась від госпіталізації. Наступного дня командир спецпідрозділу Зе Се У лейтенант Денис Ярославський заявив, що атака навряд була випадковою. Особливо з огляду на те, що серед російських військових багато тих, хто відбував покарання у в'язницях за вбивства. Адже Москва мобілізувала тисячі засуджених на війну. За словами Ярославського, вбивство за допомогою еф пі ві-дрона психологічно відрізняється від традиційного застосування зброї. Це нагадує комп'ютерну гру, де виконавець не відчуває емоцій, що особливо небезпечно з огляду на те, що деякі пілоти дронів мають тяжкі психічні розлади. Щирі співчуття. Перейдемо до іншої новини. десятого липня в одному з районів Херсона внаслідок загоряння сухої рослинності вогонь перекинувся на легендарне кафе «Чіка». Свого часу це був популярний молодіжний та сімейний заклад, де місцеві жителі часто святкували різні події. Внаслідок пожежі кафе згоріло повністю. Заклад не працював вже близько року. Місцеві мешканці повідомляють, що через загрозу з боку дронів територія довкола кафе не викошувалася, а трава останніми днями значно посохла, що й спричинило виникнення пожежі. Визначити точну причину загорання наразі складно. За словами свідків, чогось важкого того дня не прилітало. Натомість дрони цілком могли спричинити займання сухостою. Пожежники гасили вогонь у траві до пізнього вечора. Йдемо далі. Олександра Євстратенка можуть призначити заступником начальника Херсонської ем ве а Ярослава Шанька. Євстратенко нині очолює департамент бюджету і фінансів Херсонської міської ради. На цю посаду його призначили ще у квітні двадцять третього року. Він ледь не все життя працює у міськраді. Щонайменше з п'ятнадцятого року працював у тій же структурі, очолював управління зведеного бюджету та контролю. Також відомо, що наразі Євстратенко судиться з Херсонським Те Це Ка та Ес Пе.
Він вимагає виключити себе з реєстру військовозобов'язаних як непридатного до військової служби. Йдемо далі. Херсонський національний технічний університет планує встановити нову фасадну вивіску на будівлі у Хмельницькому, куди виш переїхав ще у двадцять другому році через окупацію Херсона. У тендерній документації йдеться про алюмінієву вивіску розміром вісімнадцять метрів на дев'яносто сантиметрів із написом «Херсонський національний технічний університет» на металевому каркасі. Поверхня має бути стійка до вологи та миючих засобів. Очікувана вартість сто сорок дві тисячі гривень. Університет наразі готовий заплатити саме цю суму, хоча після завершення закупівлі вона може змінитися. Для чого потрібна така вивіска за сто сорок дві тисячі гривень – питання відкрите. До того ж, навчання у Х Н Т У досі проходить дистанційно. Перейдемо до наступної новини. сьомого липня Служба безпеки України затримала коригувальника, двадцятип'ятирічного мешканця Херсонщини Павла Найдьонова, який на замовлення Ф С Б коригував обстріли Херсона з лівобережжя області. За матеріалами справи він збирав та передавав окупантам геолокації позицій сил оборони та об'єктів енергетичної інфраструктури. Для наведення вогню використовував спеціальний чат-бот, який адміністрували представники Ф С Б. Також Найдьонов відстежував місця влучань, фіксував наслідки обстрілів. За нашими даними, Павло Найдьонов пішов до школи в Краснодарі, а у шістнадцятому році закінчив вже Херсонський ліцей журналістики та права. У вісімнадцятому році здобув освіту у Херсонському політехнічному коледжі. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією всього майна. Йдемо далі. Суд визнав телеведучу з Херсона Тетяну Левандовську винною у колабораціонізмі та заочно засудив її до десяти років ув'язнення з конфіскацією домоволодіння, трьох квартир і автомобіля Nissan тринадцятого року випуску. З двадцять другого року Левандовська добровільно очолювала окупаційне управління, яке відповідало за засоби масової інформації та зв'язок з громадськістю у Херсоні. Перед тим, як українські війська звільнили місто, вона втекла разом із росіянами на лівий берег Дніпра. Її співпрацю з російськими спецслужбами підтвердили двоє свідків. Вони розповіли, що Левандовська щодня приходила на роботу в окупаційну адміністрацію і записувалася в спеціальний журнал. Трішки про неї. Тетяна Левандовська народилася в Херсоні і працювала ведучою на обласній Т Р К «Скіфія». За даними місцевих журналістів, вона була близькою подругою окупаційного губернатора Херсонської області Володимира Сальда та Віталія Булюка, Займалася їх піаром. А також до початку повномасштабного вторгнення вела соцмережі Херсонського водоканалу. У березні двадцять четвертого року Левандовську виключили з Національної спілки журналістів України через підозру, яку їй оголосили ще у грудні двадцять четвертого року. Перейдемо до лівобережжя Херсонщини. Окупаційний губернатор лівобережжя Херсонської області Володимир Сальдо вирішив запросити на тимчасово захоплену територію батька американського мільярдера Ілона Маска Ерола Маска. За словами Сальда, він хоче показати Еролу позитивні зміни на Херсонщині після приєднання до Росії. При цьому він уточнив, що екскурсію проведе за межами так званої п'ятнадцятикілометрової зони від Дніпра, бо боїться терактів з боку Зе Се У. При цьому він забув згадати, що саме росіяни перетворили прибережні території на мілітаризовану зону і ввели жорсткий пропускний режим. Сальдо вже передавав в О О Н документи про псевдореферендум, кликав переселенців із палаючого Голлівуду на лівобережжя. Тепер він запрошує батька Ілона Маска. Абсурд вирішувати вам, але поки Сальдо грається в геополітику, лівобережжя Херсонщини продовжує страждати від російської окупації. Перейдемо до останньої новини на сьогодні. На тимчасово окупованій території Херсонської області загарбницька адміністрація оголосила про створення нової посади в школах, так званого радника директора з виховання. За словами Сальда, поява так званих радників допоможе формувати у дітей традиційні цінності та життєві орієнтири й підтримувати ініціативу президента Росії посилити виховання у школах. Які саме цінності маються на увазі, не пояснюються. Також Сальдо заявив, що з нового навчального року всі школи працюватимуть за так званим єдиним регіональним планом.
По плану.
На сьогодні це все. Дякуємо, що були з нами та підтримуєте наш канал. Якщо цей випуск вам сподобався, не забудьте підписатися, поставити лайк та залишити свій коментар. А також ставайте членами нашої спільноти. Так ви зможете отримати наш журнал та доступ до секретного телеграм-каналу, де новини виходять раніше, ніж на сайті. До зустрічі наступної неділі.